Тут, наче в лісі, співають пташки, усюди дикі тварини та їде історичний поїзд. В унікальному в країні центрі спадщини Вигодської вузькоколійки можна дізнатися усю історію виникнення вузької залізниці, як вона розвивалася та як занепала. Саме тут занедбану резиденцію австрійського барона Леопольда Поппера фон Подгарі, який сотню років тому почав будувати вузькоколійну залізницю в Карпатах для потреб лісозаготівлі, перетворили в унікальний сучасний музей з інтерактивними атракціями.
Наші предки жили завдяки роботі, тому що тільки ліс був нашим основним годувальником. І тому виникла ця ідея створити такий центр інтерактивний для того, щоб всі могли пізнати про історію нашого краю.
Центр спадщини також розповідає про флору й фауну Карпат, а ще про те, як утворились наші гори та про життя бойків. Всі експонати реалістичні.
Франківська асоціація туризму написали проект, виграли цей грант в Європейського Союзу, і за кошти Європейського Союзу був оцей зроблений проект інтерактивної виставки в цій будівлі, що ми втілили в життя.
Центр спадщини Вигодської вузькоколійки працює вже п'ятий місяць. За цей час його відвідали понад 4 тисячі гостей. А це усі керівники області, депутати та понад 2 тисячі дітей з цілої України і з-за кордону. До того, ще однією атракцією, якою пишаються вигодяни, є недавно створена набережна на злитті двох річок Свічі та Мізунки. Там влітку завжди відпочиває багато людей, тому цю місцину гарно облагородили. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.